В ремонті невеличка Bluetooth колонка, яка трохи постраждала від комах. Тут наче чашка Петрі. Просто жах. Там лапки якісь таргани живуть. І бозна що ще. Зараз все вичистимо. Може, ще буде нормально працювати. Ну тут просто таргани живуть всередині. Засрали всю плату. Вон він сидить всередині. Перед чисткою обов'язково відпаюємо акумулятор. О, ще один сидить. Так, спирт і щітка роблять чудеса. Плату відмив. Тут поржавіло трохи. Це не страшно, головне, що плата чиста. Є кілька непропаїв, також ось на ю ес бі порту. Один контакт не пропаяний, та й другий так собі. Тут взагалі не пропаяний на вимикачі. Один припаяний, другий ні. Маса. Зараз я це все виправлю. Припаяю назад батареї, думаю, буде працювати. Так, батарейка у нас повністю розряджена, один і три вольта на ній було. Зараз поставив під зарядку. Ну, батарейка, в принципі, вже можна було б поміняти. Так, перевіряємо. Так, заряд показує, що йде. Так, процес заряду батареї у нас йде. Але батарейку я б рекомендував все-таки поміняти. Так, вмикаємо.
S M Tuner.
Так, все зібрав, змазав вимикач, бо погано перемикався.
The Bluetooth device is ready to pair.
Зараз поюзаю, подивлюсь, наскільки батареї вистачить, бо батарейка вже, по-моєму, слабенька. Ну, а так працює.